Мені ця історія про таку класичну підприємницьку мрію, про те, що от є добре, а потрібно ще суперфантастично. Знаєш, це така фраза: а може, я буду цю електрику продавати, мені за це ще будуть платити, і це буде мені надзвичайно вигідно. Актуальність нашого сьогоднішнього випуску, коли ми вперше на публіці і загалом разом з вами розберемо нові можливості, які приніс закон 9011-д і підсвітив так звану можливість механізму самовиробництва. Це той момент, коли кожен український бізнес не тільки задумається про те, щоб встановити сонячну станцію під власне енергоспоживання, а ще й побачить в цьому фокус можливості продавання надлишків цієї електрики в загальну енергомережу. Ми стали співорганізаторами події під назвою «Саміт лідерів меблевого бізнесу в Україні». І це подія, яка фактично ще раз підкреслює, наскільки важливим і тонким питанням є в кожному українському бізнесі вартість електричної енергії.